Послугу з видачі освітніх ваучерів надає Южненська філія Центру зайнятості. Вони призначені для отримання додаткової вищої або спеціальної освіти працюючим людям. Ваучер розрахований на 28 тисяч 600 гривень. З таким документом громадяни можуть отримати професію зі списку 124 спеціальностей коштом держбюджету.
Служба зайнятості сьогодні дає таке право для осіб, які не є безробітними в першу чергу. От що важливо, що ваучер на навчання отримують особи, які не є безробітними. Перше. Друге, є декілька категорій осіб, які можуть до нас звернутися і отримати цей ваучер. Перша категорія, як ми називаємо, 45+. Тобто це ті люди, у кого є стаж робочий, страховий стаж 15 років, вік особи 45 і освіта не нижче професійно-технічної. Друга категорія – це внутрішньо переміщені особи. Отут дуже цікаво, отут вимоги до віку немає і вимоги до стажу теж немає. Далі, учасники бойових дій. Серед вас, я думаю, теж є знайомі, хто учасники бойових дій. До них вимоги до стажу такої, як для 45+, і вимоги до віку теж немає. Особи з інвалідністю, теж у них таких вимог немає до віку і до стажу.
Всього прописані 7 категорій населення, які мають право на освітні ваучери. Строк дії такого направлення – 90 днів. За цей час людина має визначитись з вишем та заключити відповідні вступні договори. Весь цей процес супроводжують кар'єрні радники центру зайнятості.
Якщо взяти з досвіду нашого, то скажемо, що у нас в центрі зайнятості ті, хто брали ваучери на навчання, ніхто на наступний день не прийшов, не відмовився, не сказав, що все, більше ви мені не потрібні. За кожною людиною, хто отримує ваучер, закріплюється кар'єрний радник, як би мовити, підопічний є. Той, хто отримав ваучер, це підопічний кар'єрний радник є, і він супроводжує людину протягом навчання. Тобто ми отримуємо пакет документів, зв'язуємося з навчальним закладом, з'ясовуємо терміни навчання, все, щоб було підготовлено так, як треба.
Власники таких ваучерів на додаткову освіту в Южному вже є, але консультації продовжуються і кількість користувачів послугою не обмежена. До 25 листопада є можливість встигнути до цьогорічної вступної кампанії, кажуть в центрі. Додаткову інформацію надають консультанти служби.
Я пришла стать на учет в центр занятости, получить консультацию специалистов. Мне очень понравились специалисты. Это специалисты высокого уровня. У них человеческий подход прежде всего к людям. Они знают, что они делают, и у них, как говорится, нет профессионального цинизма. Они работают очень долгое время, и, ну, так как они работают с людьми, вырабатываются определенные качества. Поэтому я очень счастлива, что я попала в ваш город.
Також у листопаді у Южненському центрі зайнятості анонсують перелік заходів емоційної підтримки та професійних консультацій. Найближчими днями 5 листопада фахівці відзначатимуть День працівника соціальної сфери.